І всім привіт! З вами Tofin, і я починаю новий міні-проект Путь Шеллі. На даному аккаунті я маю апнути 30 ранг на Шеллі і зібрати на неї всю колекцію. І моя ціль на сьогодні апнути 750 кубків на Шеллі і прокачати її мінімум на 9 левел. Обов'язково дивись даний відос до кінця, а також став лайк і підпишись на мій канал, якщо тобі сподобалася ідея. А тепер бери чай, завари печеньки і приємного перегляду. Що ж, новий аккаунт я вже створив, на ньому 0 кубків і тільки Шеллі. І ще забуду додати, що на тому аккаунті я можу грати тільки на Шеллі, більше ні на кому. Тому що це буде рахуватися як порушення для аккаунту і його руїна. От перша катка на Шеллі, і її треба запам'ятати, тому що скоро на Шеллі тут буде 1000 кубків, всі скіни, всі гаджети, всі пасівки, всі скіни і ще багато чого крутого. Але на всяк випадок заберу Барлі, щоб часом він мені не випав із стардропів і, ну, типа халявний персонаж, якщо він халявний, його забрати треба обов'язково. Ну і ще на момент запису того відео давався безплатно Баз, бо були яйця, і халяву пропускати я би не радив, і халявний міфік персонаж Баз залітає на мій аккаунт. Правда, він тут безполезний, але хай буде, можливо, колись буду апати тут інших персонажів на 30 ранг або навіть вище. Ну, я тут бачу, що завалявся Epic Stardrop, тут там потрібні монети і всякі штуки на Шеллі. До речі, скін на База нормально. Нам тут потрібно дуже багато ресурсів на Шеллі, щоб її прокачати і апнути на 30 ранг. Як не хочеш, то треба хоча б сил 11, щоб були якісь хоча б шанси. А і ще мені відкрилися подарки, і забираємо перший скін на Шеллі, це буде перший скін, а нам їх треба хоча б десь 5. Ну і тепер пуш Шеллі на 30 ранг офіціально починається. І я тут відкриваю зразу стардропи за 50 кубків. Нагадую, то треба все на Шеллі, і тому зі стардропів ну просто мусять попадатися піни на Шеллі, тому що де дістану купу блінгів на всі скіни і піни, я просто не уявляю. І зараз заберемо дорожку слави, яку ми накопили, поки апали 50 кубків. Падає нам Ніта, це четвертий персонаж на даному аккаунті, який нам абсолютно буде безполезним. Заберемо Brawl Ball. Грати там не будемо, так як я буду грати поки що тільки в ШД. Ну і забираємо ще 100 кредитів, які нам поможуть забрати Ель Прімо. І забираємо нарешті 50-500 монет, які нам поможуть прокачати силу. Забиваємо Ель Прімо.
Це третій рідкий. До речі, на всіх нових аккаунтах новачкам дають дуже багато персонажів зразу, через те, що дають дуже багато кредитів. І через то, ну якби це хід для Supercell, щоб заходити новачків грати в Brawl Stars. І зараз нарешті я відкриваю квести і апаю Шеллі на шосту силу. Ну, так як нам тут потрібна хоча б сила 10, шостої сили починаємо. Так скажемо, помаленьку-потихеньку дійдемо колись до 11 сили. Але, на жаль, поки що тільки шоста. Відкриваємо стардроп, знову рідкий, понятно. І ми забираємо наш перший ювілей, перші 100 кубків на даному аккаунті і забираємо самий вроді би вінстрік. Забираємо закат кристалів і забираємо ще награди за Brawl Pass, може щось випаде. Угу, понятно, як завжди. Ну і 1000 монет. Ну, ми, напевно, зараз прокачаємо Шеллі на сьому силу. І якщо що, сьома сила це. Ого, що сталося? Короче, сьома. А, анімація гаджета, понятно. Короче, сьома сила це як мінімум кубків 600 просто на ізі. Через те, що гаджети і реально дуже сильно рішають Brawl Старсі. Ну і ще один факт: боти в Brawl Старсі до 150 кубків до 3,5 тисячі кубків. Так було завжди, тому хто не знає, якщо когось менше тисячі кубків, а я сумніваюся, що так є, можете сміло апати всіх на 150 кубків. І, до речі, я вже купив гаджет і забираємо 150 кубків, за якими забираємо чергового персонажа Джесі, де він є, де вона є. Во вона, десь якісь баги були. І зараз забираємо рідкого персонажа, це у нас буде Поко, і він зразу залітає на аккаунт, це вроді би восьмий чи сьомий персонаж. Але знову ж таки він буде безполезний, через те, що ми граємо тут тільки на Шеллі. І персонажі тут будуть просто для краси. Звісно ж, окрім Шеллі. І тепер починається пуш Шеллі без ботів. Я якимось дивом злив вінстрік, і зараз буде чуть-чуть повільніше апати кубки. Але от ми апнули вже 200 кубків, це було досить швидко, знову ж таки з вінстріком і з ботами. Забираємо ще одне собиття, аж два, це ограблення, нокаут і ще щось. Ну, знову ж таки, в ті режими я поки що грати не буду. А тим часом ми апнули уже 10 вінстрік і апнули уже 250 кубків на Шеллі, за що ми відкриваємо квести сезону. Це, як я розумію, багато квестів, та? Та, це багато квестів. Зараз нарешті будемо проходити Brawl Pass швидше. Тут купу квестів на Шеллі, купу квестів на Соло ШД, коротше, буде весело. І я проходжу за одну катку аж 18 квестів. Це просто жесть. І я вангую, зараз ми прийдемо купу квестів, виграємо кілька каток, це 300 кубків, до речі, на Шеллі. Ми виконали 6 квестів, нам залітає. Скільки?
Залітає нам, ну, 3000 жетонів, і ми забираємо плюс 7 левелів Brawl Паса. Ну, але, на жаль, мені ніц не випало, і я вирішив цей момент обрізати. І ми забираємо ще якесь собиття за 300 кубків на Шеллі. І зараз я вже прокачую Шеллі на 8 силу. Я нарешті прокачав снаряження, і тепер апати Шеллі буде іще легше, ніж було до того. Я знову виконую купу квестів, на того часто кольорово. В мене шостий стрік, знову я апав вже 130, 350 кубків. Ми забираємо ще награду за 450 кредитів, за що ми забираємо Джекі. І забираємо, вроді би, ще одного рідкого персонажа, та це був рідкий. І це буде, хай буде це Кольт, та це буде Кольт, він буде сильніший, ніж Брок. І нас вже ще один персонаж на аккаунті, перший епік. Ну, нехай це буде Бо, в принципі, кольорово, все одно я на ньому грати не буду. І я погнав далі апати кубки. І я продовжую апати Шеллі з сьомим стріком, це топ-1, знову виконую квести. І тепер я вирішив купити, а ні, я вирішив прокачати 9 силу на Шеллі, знову буде анімація 9 сили, це все прикольно, класно, але понятно. І я хочу, напевно, купити або якесь снаряження, або пасівку. Не знаю, що вийде швидше, напевно, все-таки снаряження, так як воно безплатне, але поки що я його купляти не хочу. Ну, бо мені здається, що 9 сила на Шеллі із гаджетом і снаряженням це буде надто саме надто анскільське, так? І буде невесело і скучно апати кубки, напевно, навіть 500 кубків. І тепер я забираю 400 кубків, і я дуже того хотів. Через те, що, якщо ви знаєте, то до 400 кубків тепер не дозволяються награди в магазині. І зараз в мене на магазині будуть купа-купа подарків. Зараз самі побачите, у мене в магазині буде 10 призів Стар, Брок персонаж, що? І Шеллі Squadbusters, та і ще іконка Squadbusters. Давайте спочатку заберемо Брока. Ну і Брок залітає на базу, це якийсь шостий рідкий персонаж, не знаю який вкупі, але все одно кольорово. Ну а тепер я хочу відкрити 10 стардропів. І я надіюся, що мені випаде хоча б якийсь смайлик або спрей на Шеллі, тому що, ну будь ласка, Суперсел, де я візьму купу блінгів і кредитів і гемів, я не знаю. Дайте, будь ласка, скін, або пін, або спрей на Шеллі, це буде просто самий кращий лут із стардропів. Та Суперсел не радують, як завжди, дають рідкі, сверхрідкі, ну Суперсел, ну дайте хоча б епік або міфік, ну будь ласка. У мене на основі без опа епік. Понятно. Мене на основі випав Лега випала, і з неї випав скін на Бібі, ще один.
А тут випало нічого, абсолютно. Але хоча б я заберу Шеллі з дробовиком гарантовано абсолютно безплатно. Дякую, що знову ж таки Supercell і новій грі по Squad Busters, ну по Supercell. І, до речі, якщо хочете побачити від мене Squad Buster, то пишіть в коментарях. Якщо буде багато активу в коментарях по Squad Busters, обов'язково зніму для вас відосик по Squad Busters, так як скоро вийде глобальний реліз, і зацінити гру буде дуже і дуже цікаво. А іще я відкрив, дорогі друзі, клуби. І цікаво, який мені дадуть клуб. R, понятно, 71 тисяча общих, ясно, що за клуб. А де яйце? Не понял. Supercell, а де яйце? По-моєму, до того моменту ще не закінчилося собиття з яйцем. Ну, напевно, якісь баги, Supercell люблять баги, як завжди. Ну, я думаю, ми не заберемо яйце, а вийти з клубу я не можу через те, що, ну, такі правила чи не правила, я, коротше, не знаю. Коротше, тим часом ми апнули вже 460 кубків на Шеллі. І продовжуємо, газуємо, точніше, до 25 рангу. А поки що ми апаємо 20 ранг. І мені лишається остання катка до 20 рангу на Шеллі. А от і, собственно, він, друзі, це було абсолютно легко. Ми апнули, до речі, другу бронзу. Це теж дуже-дуже добре для аккаунту. І ми апнули вже 500 кубків і на Шеллі, і на аккаунті. І тим часом ми забираємо вже бот, це перший епік, та, це перший епік. І знову ж таки, персонаж рідкий, ми його забираємо, не забираємо, хай це буде Бул, та. Ні, ми його не забираємо зразу, та й в принципі пофіг. І забираємо 100 очків сили на Шеллі і продовжуємо її апати на 25 ранг. Ну і самий важчий пуш з Шеллі, точніше 500 до 750, тому і досику знову ж таки починається. Ми починаємо апати Шеллі з скіном Скайбаса, той Шеллі в 100 раз краще, ніж бандитка. І от ми апнули 600 кубків, знову ж таки супер ізі, із максимальним вінстріком 6. І продовжуємо пушити Шеллі далі. І шлях з 600 до 700, напевно, був самий легший. От самі бачите, в мене вінстрік аж 12. І от без лузів ми апнули 700 кубків. Сверх, сверх ізі. З вінстріком 14 ми це зробили на ізі. І нам лишається ластові 50 кубків до 25 рангу, і ціль на даний відос нарешті буде виконана. До речі, ми апнули третю бронзу, забираємо нового персонажа Була. І виберемо персонажа 8 біта, в принципі, кольор, який персонаж вибрав, головне, що кредити сиплють і персонажі ми збираємо. І, до речі, зразу того 8 біта забираємо на наш аккаунт. Це четвертий сверхрідкий персонаж. Нормально так ми покачалися той аккаунт, і вже аккаунт виглядає як парад перших сил. Тільки там персонажів в два рази більше, але все одно.
І викраємо стардроп, з нього, як завжди, ніц не випало. І ми газуємо на 25 ранг і без лузів. А ні, накаркав. Ми злили вінстрік 26 чи 25, коротше. І от лишається ластова катка до Шеллі, 25 ранг. Я зараз в катці, я тут затімився із Пайпер. Ага, і забирають зараз, забирає той Едгар, може в нього піти забрати, хоча він сила 11, коротше, кольорово, ми апнули вже 25 ранг. І це 25 ранг на Шеллі. Це, напевно, 3 четвертих пуша кубків на даному аккаунті. Забираємо 25 ранг на Шеллі. Самий, певно, легший 25, самий дефолтний. Хто його не апнув, апайте, це просто легше легшого, просто легше бути просто не може. І чомусь я вирішив її попушити на кубки 800. Зараз буде дорога, як я пушу на 800 кубків, тому що 700 кубків це дефолт, 750 дефолт, 750 для мене, для основного аккаунту, це теж доволі кубки легенькі. І 26 ранг для мене давався досить важко. Тому що я багато раз стояв на місці, і от вже вінстрік 3, і ми апнули 800 кубків на Шеллі. Ну і от нарешті ціль на даний відеоролик виконана. Ми апнули аж 800 кубків на Шеллі, забираємо награди. Знову ж таки, монети нам полезні, щоб прокачати Шеллі. Але все-таки кредити тут безполезні, тому що пояснював 100 раз. І сьогодні я відкрив 14 персонажів, апнули Шеллі на 800 кубків, апнули третю бронзу, забрали скін на бандитку із Squadbusters. І це лише перша частина аккаунту. Тому все, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!